Вітаємо на рідному телеканалі. Про основні події міста та області поговоримо у черговому випуску новин. 4 червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Відділення для реабілітації військових та цивільних відкрили у Жмеринці. Перемога студентів ВНТУ на світовому фіналі міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «INFOMATRIX 2025». 631 українську дитину вбила Росія. Ще 1975 дітей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Такі дані оприлюднив Офіс Генерального прокурора України. Хоча точної кількості загиблих дітей невідомо, адже неможливо підрахувати життя, яке забрала Росія на тимчасово окупованих територіях. 14 липня 2022 року в мирній Вінниці ворожими ракетами було вбито три дитини – семирічний Максим Жарій, восьмирічний Кирил Пяхін та чотирирічна Ліза Дмитрієва. Вже четвертий рік поспіль 4 червня вважають Днем пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ. Хрест хоробрості за порятунок побратимів та вдало проведену спецоперацію у Білогорівці. Це одна із найдорожчих нагород 29-річного спецпризначенця Владислава Баліцького. На захист країни став у перші дні війни та, попри поранення, нині не може служити. Але своєю громадською роботою та заняттями спортом є прикладом для багатьох ветеранів. Історія Владислава у нашому сюжеті. Найбільший страх був померти, не зробивши нічого корисного на полі бою. Це слова десантника Владислава Баліцького на псевдо Барс. На захист країни став у перші дні війни. Вже з грудня 2022 року Владислав був у складі десантно-штурмових військ. Свою службу, бойові завдання записував на мобільний телефон і викладав в соцмережі.
Пошли вони нахуй, ми виживемося.
Ти розумієш, що треба рухатися, треба щось просити, треба на бригаду щось заганяти. І я по чуть-чуть почав медійно рухатися, тому що розумів, що медійка може зробити багато добра. І коли я пішов в 81-шу після БЗВП, я цим почав займатися, почав показувати все, медійно говорити.
Військовослужбовець отримав нагороду «Хрест хоробрості» за порятунок побратимів і успішну спецоперацію в Білогорівці. Каже, це була найпекельніша і водночас найзахопливіша місія в його житті.
Отут я, а отут вогні батальйону. І це, знаєш, це як оркестр. Я беру цих автоматчиків, тут пулеметчики з автоматчиками. Тільки кулемет за тих автоматчики допрацьовують. Тут така сама, ззаді ще Браунінг з 1,5 кілометра лупить. Це просто був оркестр.
Українцям вдалося взяти пункт, і завданням було втримати його у будь-який спосіб. Рятувавши одного з побратимів, спецпризначенець отримав важке поранення. Біля Владислава зірвався мінний снаряд.
Така, знаєш, як плюха в ухо. На. І просто в мене в голові почало крутитися отак, от в глазах темно. І свистить все. Земля аж засипала, типу, темно. Осколок 2 сантиметри зайшов за вухо і залетів мені в мозок. Він поразив мозжечок, він називається так, мабуть. Це частина мозку, яка відповідає за координацію.
Зараз оборонець займається силовими видами спорту. Каже, фронт для військового була школою братерства і витривалості.
Поранення дуже важке. Я став тільки на ноги тільки через те, що я все життя своє тренувався.
Барс щодня тренується попри травму, продовжує знімати відео для соцмереж, надихаючи побратимів.
Зазвичай 500, а максимум 600, але в мене картинка пропадає в глазах. Я коли встаю, в мене або всі блистять, або темніє в глазах, так знаєш, типу картинка появляється, пропадає. Ну це кайф.
Окрім спорту, Владислав займається і громадською діяльністю. Разом із побратимами вони проводять рейди на паркувальних майданчиках у Вінниці. Людей з інвалідністю в Україні побільшало, а місця для них завжди зайняті, каже Владислав. Такі акції проводять регулярно.
Для нас було важливо це донести до людей медійно, тому що нас не так вже й багато і сил немає так, щоб зайняти всі парковки і цим займатися кожні вихідні. Була ставка на медійний удар, щоб донести до суспільства, що не потрібно паркуватися на цих місцях.
Для таких ініціатив ветеран створив громадську організацію, аби підтримувати захисників, які повертаються після поранень. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Реабілітаційне відділення, у якому можуть відновлюватись військовослужбовці та цивільні, відкрили у Жмеринці. Приміщення обладнали на базі центральної районної лікарні над сучасним обладнанням та залами для відновлення.
Відновлення після важких травм, поранень та складних операцій відтепер доступно військовим та цивільним у Жмеринці. Реабілітаційне відділення облаштували на базі районної лікарні, зробили ремонт і закупили сучасне обладнання. Тут кілька тижнів проходить курс реабілітації після операції військовослужбовець Володимир Каськун. Півроку тому на Сумському напрямку він отримав поранення.
В бліндажу попав снаряд і травмувало трохи. Розробляє сустави самі коліна.
У відділенні працює 18 спеціалістів. Це реабілітологи, психологи та фахівці із супроводу ветеранів. Стаціонарні палати, зал фізичної терапії, вбиральня та коридори обладнані з урахуванням інклюзивних вимог.
Відділення укомплектовано повністю, працюють три бригади. Відділення повністю укомплектоване стаціонарне тим реабілітаційним обладнанням, яке сьогодні потрібне на даний час. А для амбулаторного ми будемо ще докуповувати.
Аби закупити ще більше сучасного обладнання, Центральна районна лікарня взяла участь у проєкті «Безпечні стійкі громади». Загальний бюджет – понад 2 мільйона гривень.
Зросла потреба в реабілітації в різних її формах, і психологічна, і фізична.
Тому проект «Безпечні стійкі громади» передбачав один із напрямків – допомога громадам у створенні реабілітаційних відділень.
Реабілітаційне відділення у Жмеринці вже працює на повну потужність. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Абсолютну перемогу на світовому конкурсі комп'ютерних проєктів «INFOMATRIX 2025» здобули студенти Вінницького національного технічного університету. Дійшовши до фіналу, студенти вибороли платинову та золоту медалі в категорії «Хакатон університети». Змагання проходили в Румунії, де змагались учасники з 20 країн світу. Українські команди виконували завдання впродовж 24 годин і представляли свої проєкти міжнародним суддям. А з нами, власне, на зв'язку Вікторія Войтко, кандидат технічних наук, доцент кафедри програмного забезпечення Вінницького національного технічного університету. Вітаємо вас!
Вітаю.
Як, власне, готувались до такого масштабного міжнародного конкурсу студенти ВНТУ та чи проходили спеціальний відбір до змагань?
Так, цей конкурс проходив як національний етап в Україні. Партнер цього конкурсу авіаційний університет Київський. І саме він проводив національний етап INFOMATRIX 2025. Цей конкурс цікавий тим, що там багато різних номінацій від програмування, від створення короткометражних фільмів до роботів, програмування роботів. От, але то все для школярів. А для студентів можливо було брати участь тільки в хакатоні. Ну, хакатон – це такий конкурс досить складний, тому що треба вміти працювати в команді, треба відчувати один одного в команді, вміти розподілити правильно ролі. Завдання дається на самому конкурсі і дається 24 години на його розробку. При цьому треба розробити програмну реалізацію, продумати ідею, її реалізувати, розробити прототип чи програмний проект, от, розробити документацію супровідну і через 24 години представити її журі. Тобто це все треба дуже працювати в такому стислому режимі. Нам інформацію про це подала керівництво і адміністрація нашого університету про цей конкурс. Ну і ми серед студентів почали організовувати команди. Зголосилося взяти участь велика кількість студентів, і от 23 студенти, тобто 7 команд, ми всі разом поїхали до Києва, в Київський авіаційний університет, і взяли участь у національному етапі цих змагань. От, активно працювали, зробили дуже гарні проекти, наші студенти молодці, показали високий рівень підготовки. Ну і фахове журі визнало переможцями цього конкурсу, тобто призерами, три наші команди. І от саме ці команди, вони отримали срібні і бронзові медалі на національному етапі, їх відібрали для участі у світовому фіналі. І запросили нас, на світовий фінал в Румунії. Ну, тут почалася вже активна підготовка до цього фіналу, тому що треба було пропрацювати активну роботу в самій команді, зосередитися, от, опрацювати нові технології, тобто максимально готувалися дуже ефективно. Ну і важливо було, щоб нам дали дозвіл нашим студентам, а в нас було в наших командах семеро хлопців, от, і три дівчинки. От, і ми очікували, щоб якось дозволили нашим студентам під час війни виїзд на цей чемпіонат, на ці змагання. От, було запрошення від румунської сторони наших студентів поіменне. Ну і треба подякувати ректору Вінницького національного технічного університету, от, і відповідальному за міжнародні зв'язки Противляному Миколі Григоровичу, і декану факультету Крилощук Світлані Анатоліївні, і нашому завідувачу кафедри програмного забезпечення Романюку Олександру Никифоровичу, тому що всі підключилися і вдалося нам отримати дозвіл на виїзд наших студентів за кордон для участі в цьому чемпіонаті. Таким чином, три команди вирушили 20 травня в Румунію, в Бухарест, де ми долучилися до цих світових змагань, до світового фіналу.
Що це саме за проєкти були?
Значить, проекти, завдання на проекти ми отримували вже безпосередньо на самому конкурсі. Завдання було дуже цікаве, сформульовано таким чином, що потрібно було розробити якісь важливі такі проекти відповідно до питань, які розглядаються ООН для сталого розвитку, такого світового розвитку. От. І там є пріоритетних 12 ліній, з яких можна було обрати, чи це навчальна сфера, чи це екологія, чи це захист, чи це медицина і так далі. От. Ну, наші студенти обрали тему, пов'язану із захистом інформації з допомогою постквантового комп'ютера. Це був один проект, і другий проект пов'язаний із вторинною переробкою вживаних речей, тобто такий портал, який визначає місця, де можлива така переробка, надає ресурси для реалізації, тобто і для продажу, і для обміну вживаних речей, і для переробки там різних матеріалів, тобто скло, пластик і тому подібне. Тобто така веб-система була розроблена нашими студентами. От, активно працювали над цими проектами, ну, протягом цих 24 годин це було реально такий дуже важливий співпраця всієї команди, всіх членів команди. От, готували матеріали супровідні до проєктів, програмували, створювали модулі програмні. От, і це все протягом 24 годин. Тому вважаю, що дуже гарно наші студенти з цією задачею справилися, показали високий рівень, ну і захищали англійською мовою гарно наші проекти, відповідали на питання. От, і після завершення захисту цих проєктів результати оголошувались вже аж на наступний день. От, то ми були всі задоволені своїм результатом виступу і, в принципі, вирішили, що те, що ми зробили, ну, вже ми зробили максимум, що могли. Далі, я вже сказала своїм студентам, неважливо від результату, ми задоволені тим, як ми спрацювали. Своїм результатом ми задоволені. От, а будемо очікувати ще на результат журі. Ну і ми щасливі від того, що ми отримали найкращі нагороди. Наші студенти вибороли платинову і золоту медаль. От, за платинову медаль команда переможців отримала приз 1000 євро. От, команда за золоту медаль отримала на команду приз 750 євро. Так що ще й були таке фінансове гарне заохочення. Тому, ну, такі у нас успіхи, ми пишаємося тими успіхами. Ми показали, що студенти Вінницького національного технічного університету мають гарну підготовку, готові показати свої результати на світовому рівні і готові перемагати в конкурсах з IT-проектів.
Пані Вікторія, власне, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і вітаємо ваших студентів з такими здобутками.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Вікторія Войтко, кандидат технічних наук, доцент кафедри програмного забезпечення Вінницького національного технічного університету, була з нами на зв'язку, а ми, власне, продовжуємо наш випуск. Старовинний ткацький верстат відновили у селі Городківка. Його зібрали з деталей різних верстатів, бо знайти цілісний зразок не вдалося. Допомогла відновити механізм майстриня Світлана Шуляр. Тепер у центрі творчості не лише займаються збереженням давніх традицій, а навчають охочих працювати на такому обладнанні. А з нами на зв'язку Валентина Гишко, керівниця історико-етнографічного центру «Городківка». Вітаю вас! У чому цінність і старовинність цього ткацького верстату? До якого приблизно періоду він належить і чим відрізняється серед інших збережених зразків?
Наскільки давній верстат, що його ми відновлювали, точно встановити не вдалося. Тому що жінка, яка востаннє на ньому працювала, а це було в 60-х роках минулого століття, розповідала, що на цьому верстаті працювала ще її бабуся, а це кінець 19 століття. Тому те, що верстату більше як 100 років, знаємо точно.
Як вдалося відновити старовинний верстат, з яких етапів складався цей процес і скільки часу тривала реконструкція?
Багато людей, особливо старшого покоління, буваючи в нашому центрі, згадують, що вони в своєму дитинстві чи в юності бачили, як бабуся чи мама ткали. Але ж бачити і вміти – це дві великих різниці. І знайти людину, яка б змогла налагодити весь процес ткацтва, було важко. Та така людина знайшлася, це Світлана Шуляр із сусіднього села. Жінка ще донедавна ткала на подібному верстаті. І упродовж цієї зими кілька днів ми працювали, натягнули основу, налагодили усі механізми. І тепер верстат діючий.
Які вироби можна виготовити на такому верстаті сьогодні і скільки часу потрібно, щоб навчитись працювати з ним хоча б на базовому рівні?
Навчитися працювати на подібному верстаті може кожен. Для цього потрібен тільки час, терпіння, і бажання. Бо процес непростий, як здається на перший погляд. Це і килими, килимові доріжки, і ткані рушники, а це вже більш складніша технологія. Діти, які приходять до нас на заняття гуртків декоративно-ужиткового мистецтва та народознавчого, з великим задоволенням сідають на лаву верстата, протягають за допомогою човника ниточку крізь основу, це для них справжня магія. Хто знає, можливо, захопившись цим ремеслом, хтось із них пов'яже його колись із своєю професією.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Валентина Гишко, керівниця історико-етнографічного центру «Городківка. Історична спадщина». Здобув золото на чемпіонаті світу з жиму лежачи та встановив новий світовий рекорд. Вінницький спортсмен Іван Чупринко вижав 232,5 кілограми та встановив 15-й світовий рекорд і став у 13-й раз чемпіоном світу з паверліфтингу. Нині чемпіон відновлюється після змагань, що відбувались у Норвегії.
Розминка, яка допомагає обережно входити в тренувальний процес. Саме так кожного разу свою роботу в залі розпочинає чемпіон Іван Чупринко. Наприкінці травня в Норвегії вінницький паверліфтер в 13-те став чемпіоном світу з жиму лежачи та встановив новий світовий рекорд.
Я якби перейшов перший раз в цьому році в вищу категорію, ставлю собі якби мету, і в мене там є сильний суперник, де ми Вічно з ним бадаємося. То він від мене тікає в вищу категорію, то я його доганяю. То це як його. Я розчитував так, щоб зняти його рекорд, у нього був його рекорд 231. І я готувався на цей якби результат. Я думав, що він теж буде готовий, тому що на чемпіонаті Японії він хорошо показав, дуже хороший результат показав. І думав, що буде сильна конкуренція. А оказалося, що я сильніший нього був і, чесно, був здивований.
На змаганнях Іван Чупринко вижав 232,5 кілограми, обійшовши своїх суперників із Японії та США. Підготовка до такого потужного турніру відповідна. Паверліфтер у спортзалі проводив по кілька годин на день.
На тренуваннях ти близько до цієї ваги, ти дуже близько до неї працюєш, іноді навіть пробуєш піднімати, іноді виходить, іноді не виходить. Але це якби велика праця і не так все воно легко, як воно кажеться на змаганнях. На змаганнях воно кажеться, раз-два підняв, а в житті бувають різні фактори.
Вже понад десятиліття Іван встановлює світові рекорди з паверліфтингу та впевнено перемагає на міжнародних аренах. Захоплювався спортом чемпіон ще з дитинства і професійно почав займатися в студентські роки.
Я захотів просто зайнятися фізкультурою, підкачатися, як всі, да, і пішов просто качатися. І так поступово-поступово в мене вийшло, що я почав займатися пауерліфтингом. Помню перший чемпіонат області у 2000 році, де я захотів, ну, я став тоді, помню, третім, що я захотів, все, я чемпіонат області маю виграти. І з цього моменту, з такої маленької якби мети я йшов, йшов, йшов і дійшов до чемпіонату світу.
15 років Іван є тренером, який готує спортсменів до різних чемпіонатів. Його підхід до молодих спортсменів – це не лише фізична підготовка, а й формування сили духу, віри у власні сили та здатності долати перешкоди.
У нього до кожного різний підхід. Це дуже цікаво з ним займатися. Завжди якось весело, не сумно. Ну і є підтримка від нього.
З Іваном працюю вже близько, грубо кажучи, з літа 2019 року. Це вже, грубо кажучи, 6 років ми працюємо разом. До нього прийшов, будучи спортсменом-любителем, а з ним вже став спортсменом-професіоналом. Мотивує він особистим прикладом, тим, що, незважаючи на травми, на життєві ситуації, не полишає те, що задумав, те поставлену ціль, яку він собі поставив, за мету він до неї йде.
Нині Іван поступово збільшує навантаження в своїх тренуваннях та планує готуватися до інших змагань. А ще мріє своїм прикладом заохочувати більшу кількість молоді займатися спортом та вести здоровий спосіб життя. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна, і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре.